Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Також не судіть і не будете суджені. Не осуджуйте і не будете осудженими. Прощайте і проститься вам. Давайте і дасться вам. Міру добру, натоптану, струснуту і переповнену дадуть вам у поділ. Бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється вам». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, знову сьогодні ми читаємо такі слова, які є важкими. Взагалі, якби ми мали таку можливість, наприклад, читати в Біблії тільки ті фрагменти, які нам більше підходять, конкретно в цей момент, або які нам подобаються більше, то, я думаю, <laughs> багато фрагментів би не читали. Особливо тих фрагментів, які є важкими. Важкими, щоб їх зрозуміти, важкими, щоб реалізувати. А ще більше важкими, щоб зрозуміти, як це має бути конкретно в цьому часі, в цьому моменті, в тій ситуації, в якій ми зараз з вами знаходимося. І пригадаємо вкотре і вкотре, я багато і часто про це пригадую, що людина має читати Боже Слово лише через призму того, що вона переживає. Бо якщо читати це Боже Слово просто як якусь художню книжку, дивитися як якийсь художній фільм, документальний, розвагу, це слово не промовить. Воно буде залишатися якимось незрозумілим. Я часто себе ловлю на думці, що от про якісь речі вже стільки разів говорилося, говориться, толкується, повторюється, а багато людей цього не розуміють. І я розумію, чому не розуміють. Тому що якщо наприклад, людина або рідко ходить на службу, або, можливо, туди, куди вона ходить на службу, це на проповідях не порушується, то, в принципі, так, потрібно погодитися, потрібно сказати так, що багато яких речей будуть незрозумілими, бо якщо цих служб буде тільки от недільна служба, те, що є обов'язком, то цього буде недостатньо. Але для багатьох людей недільна Божа служба – це вже щось надзвичайне, щось неймовірне. Це просто якась вершина взагалі досягнень і можливостей. Ну, але багато питань будуть закритими, незрозумілими. Тому що неможливо в недільній проповіді осягнути всі запити, які людина має навіть протягом тижня. Тому що в нас є дуже багато різних питань. Кожен день є багато питань. Кожен день ми маємо багато обурення, маємо багато злоби, маємо багато люті, непрощення. Ну, от, наприклад, сьогодні ввечері о 7 годині до Вінниці привезуть дівчину, їй 29 років, вона загинула. Спершу була волонтеркою, а оце була військовим парамедиком, евакуювала поранених і під Бахмутом загинула. Ну, можливо, ви бачили ті фотографії, але, ну, молода дівчина писала в соцмережах різні речі, патріотичні, волонтерські. Ну, і тут дивишся і розумієш, ну, от її вже немає. А могла бути. Могла би жити, могла би мати сім'ю, <laughs> але не буде. І тут знову ми сьогодні читаємо, що от не судіть і не будете суджені. Будьте милосердні, як і Отець ваш Небесний милосердний. І тому вкотре і вкотре я пригадую до того, що нам потрібно з вами читати Боже Слово в контексті сьогоднішнього дня. Оте, що мене хвилює, те, що мене непокоїть, те, що мене дратує, навіть злить. Я повинен читати це Боже Слово як відповідь на цю мою теперішню ситуацію. Завтра, можливо, післязавтра будуть вже інші речі. Ну, якщо йдеться про війну, то хотілося б, щоб післязавтра це вже не було актуальним, але ви розумієте, що я говорю в ширшому сенсі цього слова. Я можу говорити, якийсь інший проповідник, можемо говорити, наводити якісь приклади, можливо, навіть. Але це для вас може підходити, може не підходити. Я дуже тішуся, коли ви пишете, що я там відповів на ваші якісь там проблеми, запити, що хтось якраз над цим думав, не знав відповіді. Я тішуся, що інколи вдається попасти, але я також розумію, що колись вдасться, а колись і не вдасться. Тому завжди проповідник і слухач працюють в такій синергії, в такій співпраці, що я намагаюся сказати те, як це до мене промовило, так як я це бачу, як це може стосуватися до нашої ситуації, але конкретно ситуація вашого дня може відрізнятися від того, як це я можу бачити. Тому, будь ласка, дивіться на це набагато ширше.
І сьогодні хотів би, ну, хочу багато сказати, і ця проповідь буде такою трошки довшою, бо ті з вас, які дивитеся постійно наш канал «Кредо», то ви знаєте, що от хто хоче коротенько, там 4-6 хвилин, то є щоденні роздуми до Божого Слова, і ви можете їх собі послухати, ви можете, ну, зробити це швиденько. А коли вже є ось ця проповідь, трансляція на літургії, пізніше запис, то це вже є трішки довше. Так от, згадуючи про ці роздуми до Божого Слова в коротшому форматі, їх вже багато років озвучує отець Павло Шендера. І, ну, я так скажу, що скористаюся тим, що він не має можливості зараз мені сказати, що Микола, не кажи цього. Він надзвичайно скромна людина, і я так думаю, що він би не хотів, щоб я це казав, але я це скажу. Скажу, тому що інколи потрібно мати якийсь орієнтир, інколи потрібно мати якийсь приклад. І я його трішки знаю, я би хотів, щоб ви його знали. Коли я читаю ось такий текст, як сьогодні, то мені перед очима стоїть отець Павло, тому що він по своїй натурі, по своєму такому теж характеру мало говорить. Коли говорить, то це завжди щось конкретне. Але натомість тоді, коли є якась ситуація, що от, ну, хтось там з наших там спільних знайомих зробив якусь річ, ну, не дуже правильну, то він в основному, коли, <laughs> ну, навіть якесь там коло осіб буде про це говорити, він про це буде мовчати. Бо він, якщо бачив це на власні очі, або якщо не знає цього сам особисто, то радше не буде про це говорити. І треба сказати, що має таку, ну, надзвичайну витримку, що, ну, може, і міг би щось сказати, але вважає, що це не потрібно і просто змовчує. Тому, щоб ми з вами просто сьогодні не запуталися в цьому Божому Слові, то я скажу, що якщо хтось з вас може, наприклад, наслідувати, ну, отця Павла, і ви знаєте, що є якась ситуація, ви щось скажете, але це нікому не допоможе. Ну, якщо можете промовчати, ну, промовчіть, не скажіть. Не скажіть, якщо з цього не виникне ніякого добра просто. І ще раз скажу, я коли отак не раз дивлюся на нього, <laughs> чи слухаю, чи навіть, от бачите, навіть інколи, щоб зробити щось добре, не обов'язково навіть щось зробити. От в цьому випадку він робить тим, що не робить, так? Він не каже чогось. І це в мене викликає величезну повагу. Ну, тому що я знаю, що багато чого він міг би сказати, але от не каже. І це є таким своєрідним, ну, заохоченням і дуже хорошим прикладом. Інший приклад, який би я вам хотів навести, Це також викладач семінарії. Отець Павло – викладач семінарії, вихователь в семінарії, духовний отець. Натомість інший, про якого я вам би хотів сказати в контексті сьогоднішнього Божого Слова, як такий приклад. Кілька днів тому ви у нас на сайті могли побачити фото з похорону отця Марека Лукомського. Це був священник з Варшави, який прослужив років, не знаю, 15-14 в Бразилії. Розповідав, як вони там їздили по амазонських джунглях, по Амазонці десь там на човнах сплавлялися до різних племен, там служби відправляли. Він про це розповідав багато. Протягом семінарії вів таке місійне коло, збирав завжди нас, бажаючих додатково, і розповідав про те, як там було на тих місіях, що вони робили, з чим зустрічалися, і це завжди було дуже цікаво. У нас в семінарії він прослужив, я не хотів би помилитися, але бодай же від чи то 93-го по 2007 рік був викладачем філософії різних предметів, був саме вихователем і відповідальним за порядок в семінарії. І багато хто з нас, семінаристів, тоді пригадували собі, що от всі інші викладачі не мають до тебе справи, а от саме отець Марек, то він десь там міг зустріти на коридорі, дивився на годинник, чи хтось там не запізнюється, чи світло вимкнене. Потім світло вимкнене мало бути о 10-й годині, потім не можна було розмовляти з 8-ї вечора, коли починалося духовне читання, і до 8-ї ранку до сніданку. Сніданки дуже часто також були в мовчанні, тобто фактично якби цих 12,5 годин було такого мовчання дуже часто. І він пильнував цього, ходив по коридорах, дивився, і кожен з нас знав, що, ну, в принципі, отець Марек пильнує цієї дисципліни. Багато хто взяв по шиї за те, що порушував дисципліну в тій чи іншій формі. Цих історій є безліч. Він був таким символом порядку в семінарії, або такої дисципліни, або пильнування цього порядку в семінарії. Минули роки. Багато наших студентів, моїх товаришів, з якими я вчився в семінарії, зараз стали викладачами в тій же самій семінарії.
І дуже цікава річ, я думаю, ну тепер вже після його смерті про це точно можна сказати, що як ми, семінаристи, колись були переконані, що отець Марек – це ось така, розумієте, гостра, тверда, складна дуже людина, яка намагається когось підловити, чи там спізнився, чи ще якесь там дисциплінарне порушення, який цього всього пильнував, запам'ятовував, записував, і пізніше на педраді це все обговорювалося, і тої педради дуже часто боялися. То виявилося, що пізніше ті з нас, хто були семінаристами, коли вже брали участь на тих педрадах, так не знаю, сподіваюся, мені ніхто не дасть по шапці, що я розголошую якісь непотрібні речі, але ось я, власне, почув про те, що саме отець Марек на педрадах був тим, хто найбільше захищав семінаристів. Тих, хто мав якісь там проблеми, чи з навчанням, чи дисципліною, чи ще якісь там інші. Він був саме тим, хто казав, що ні, давайте дамо йому шанс, давайте дозволимо йому виправитися. Це був такий час, коли нас було під сотню, і за один рік з семінарії або хтось виходив сам, або виганяли, було біля 20 осіб. Ну, тобто відсіювання було досить великим. І виявилося, що отець Марек, він назовні, всі ми думали про нього, що він є тією причиною виганяння багатьох наших товаришів в семінарії. А виявилося насправді, що він був тим, який намагався дати кожному шанс і боровся за кожного. І ви знаєте, я коли про це почув, мені це дуже довго не давало спокою. Тому що ззовні всі думали про нього по одному багато років підряд. Багато сот наших студентів думали про нього так, семінаристів. А виявилося, що насправді правда є зовсім іншою. Розумієте? Ця річ є для мене просто якоюсь неймовірною. І тому, дорогі брати і сестри, коли ми сьогодні з вами читаємо це таке коротке, але дуже важке слово, не судіть, не будете суджені, будьте милосердні, як і Отець ваш Небесний милосердний. Зрозуміти те, яким є милосердним Бог, от я думаю, можна через отаких людей, які намагаються, точніше ні, які не намагаються сподобатися комусь, там, студентам, семінаристам, іншим людям, які не намагаються, щоб про них думали, що о, він такий класний, він там за всіх буде горою стояти. Ні, всі про нього думали, що він гострий, твердий, суворий дуже чоловік. А насправді виявилося, що цей чоловік переживав за нас найбільше. І це мені показує, що він це робив не для нас, щоб ми його любили, десь там не любили, а десь там і боялися багато в чому. Потім вже, як роки минули, то вже почали більше, можливо, це розуміти, оцінювати якось з дистанції справедливіше. Але тоді все-таки це було, ну, якщо бути чесним.
І виявляється, що от він брав на себе ось цю ношу, образ такого поганого поліцейського, але насправді був цим добрим поліцейським, який за нас переживав. Мене це дуже сильно внутрішньо зачіпає, тому що йому не було важливо те, що ми будемо про нього думати. Йому було важливо, щоб ми були добрими священиками. Йому було важливо, щоб ми справді пильнували тієї дисципліни, щоб ми вчилися, не байдикували, щоб ми робили все правильно, так як книжка пише. А ця книжка – це семінарійний статут. Що жили по тому статуті, трималися тієї дисципліни. Дуже часто, досить скрупульозно. І ця річ для мене є просто неймовірною. Він робив це для Бога, а не для нас. І коли минають роки, десятиліття, так як в нашому випадку, вже 30 років так, від там того навчання, то починаєш розуміти так, як насправді інколи той, хто здається, що він такий поблажливий, добрий, товариський, такий твій товариш-товариш, насправді робив це просто для того, щоб ти його там, не знаю, любив чи похвалив. Це не було щирим, це не було справжнім. З цього не виникало добро. А тоді, коли хтось суворий, то це спершу здається чимось незрозумілим, неприємним, але насправді це є для твого добра. І от саме так до нас з вами ставиться Господь Бог. Ми коли чуємо оце там «не судіть, не будете суджені, будьте милосердні, як і Отець ваш Небесний милосердний», ми одразу думаємо про те, що ні про кого не можна говорити. Якщо ви можете не говорити, так як отець Павло, ось, просто не говорить. Якщо можете так, не говоріть. Але разом з тим всім підемо з вами далі, що тоді, коли, от, наприклад, в нього ж отця Павла запитатися, слухай, от є так-то і так-то, то він скаже. Він не буде мовчати. Так само дивіться, як ми з вами, коли читаємо ось такі тексти, думаємо, що то це потрібно, значить, мовчати, нічого не казати, того, що тільки Господь Бог знає, як воно там є насправді. Ну, от бачите, я вам навів приклад отця Марика, і в його випадку дуже добре розумію, що тільки Господь Бог знає, як воно там буде насправді і як воно там в житті. Але мусило пройти десятки років для того, щоб це вийшло наяв. А для багатьох і не вийшло. Багато хто і так буде думати, що він був таким цим суворим. Але він це робив для Бога, а не для людей, не для нас, не для своєї популярності.
І тепер, коли ми з вами читаємо ці тексти, що будьте милосердні, чи там не судіть і не будете суджені, спробуємо зрозуміти, що це не означає, що не потрібно нічого казати. Це означає, що не потрібно казати чогось, щоб зробило мене вищим, кращим за іншу людину в очах, не знаю, там, свого товариства чи своїх власних. Що от інші гірші, а от я вже на їхньому фоні кращий. Потрібно зловити мотивацію, заради чого я про це кажу. Але разом з тим всім, подивіться, що є дуже велика небезпека сказати, що потрібно мовчати, потрібно нічого не казати. Ну почекай, якщо ти бачиш, що діється кривда якась, і ти можеш цю кривду зупинити, зупини. Бо той самий Ісус, який казав, не судіть і не суджені будете, той самий Ісус, який казав, я прийшов кинути вогонь на землю, і як ж прагну, щоб він розгорівся. Слово моє порізнить в сім'ї, двоє стануть проти трьох і троє стануть проти двох. І Ісус також це говорив, і також це був той самий Ісус, який повиганяв зі святині торгівців, зробив великий рейвах, і багато людей дивувалися, що таке відбувається. А разом з тим всім це саме той Ісус, який вміг поєднати ось цю таку різкість, категоричність <clears throat> із делікатністю. Але та делікатність дуже часто також переходила в категоричність. Позавчора ви, можливо, дивилися рукоположення диякона. Павло Німак в Шаргороді був висвячений на диякона. Ми робили трансляцію, і тут трошки біль мого серця, насправді, тому що потрібно було зібрати апаратуру, приїхати, розставити ту апаратуру, підключити. Над цим всім дуже багато працювалося, тому що з точки зору розставлення камер, з точки зору прокладення кабелів, пізніше з точки зору підключення програмного забезпечення, на це все пішло насправді дуже багато часу. Ще перед виїздом заздалегідь над цим багато працювалося. І ми приїжджаємо, намагаємося зробити цю трансляцію, а там банально немає інтернету. І ті люди, які намагалися дивитися ту трансляцію, ну, вони бачили, що от якби є зображення, але те зображення <clears throat> гальмує. Тобто звук є, а картинка стоїть на місці, потім підвантажується і знову. І, ну, насправді, це біль мого серця, мені дуже прикро, тому що, ну, настаралися, напрацювалися, а ефект, на жаль, дуже-дуже прикрий і сумний. Так от, і коли був в Шаргороді, я вам вже інколи про це на проповідях розказував, що коли стою в тих стінах, в тому храмі, який вже має під 430 років, один з старіших римо-католицьких храмів в Україні. І коли от я стою і розумію, що кожна шпаринка, Кожен квадратний сантиметр цих стін є просякнутий молитвою багатьох поколінь, багатьох людей, моїх предків. І це таке, ну насправді, як тепер модно казати, моє місце сили. Це просто, розумієте, пронизує аж до глибини, дуже сильно насправді. І там є одна з фресок, вона є неймовірною. За мотивами малюнка Гюстава Доре Ісус розмовляє з самарянкою. Ну і, напевно, знаєте, на багатьох картинах це бачили, Ісус сидить, криниця, самарянка з глечиком, у Ісуса немає глечика, він просить в неї напитися, <clears throat> в них зав'язується розмова. Оце такий момент, який, от, розумієте, дуже сильно зачіпає, тому що Ісус спершу намагається акуратно з нею заговорити, спочатку за воду, дай води напитися, так, от, як в українських багатьох народних піснях, так. Ну і там далі вони вже спілкуються, розмовляють. І ця розмова закінчується тим, що Ісус їй каже, що, слухай, ти розвелася добрих кілька разів, а і той чоловік, з яким ти зараз живеш, це не твій чоловік. І вона зрозуміла і виправила свою поведінку. І пізніше стала такою проповідницею, пішла. І цей фрагмент в Євангелії є неймовірним. Тобто Ісус не мовчить про її проблему. Ісус вирішує її проблему. Але Ісус не є тільки анестезіологом, але є також хірургом. Подивіться, людина, в якої щось болить, десь там чи інакше, краще, звісно, щоб нічого не боліло, але хоче прийняти якесь знеболювальне, щоб не боліло. І людина мусить його прийняти, тому що там, не знаю, не зможе жити, спати, тому що ні про що інше не думає, тільки про те, як їй болить. Але може прийняти, але приймання знеболювального не є лікуванням. Потрібно піти далі, знайти причину, що болить, чому, вирішити причину цього болю і там або робити якусь операцію, або проводити якусь терапію. Ну, словом, вже є різні методи в залежності там від якоїсь там хвороби, від стадії і так далі, і так далі. І дивіться, Ісус, Він не є просто анестезіологом, що ну все, не переживай, там дала мені водички попитися, ну якби я буду вдячний тобі за те, що ти мені дала попити води, я тобі нічого не скажу, те, що для тебе буде неприємно. Ні, він ріже скальпелем. Він каже їй, що слухай, ти мала багатьох чоловіків, і той, з яким ти зараз живеш, це не твій чоловік. Чи їй це було приємно слухати? Ні, неприємно. Але вона розуміла, що з нею щось не гаразд. Вона розуміла, що їй потрібно вирішити її проблему, що вона не знаходить собі місця, вона не вирішила своїх проблем. І тут вона їх вирішує вже в цьому моменті.
Коли він їй каже, от чому твоя проблема? Твоя проблема тут, тут і тут. Тому теж дуже часто, дорогі брати і сестри, коли ви чуєте, що там не судіть, а не треба судити, почекайте, ви спробуйте розібратися, подивитися. Чи людина просто заминає тему, яка їй незручна, чи людина намагається виправдати теж свою подібну, таку саму грішну поведінку, ту чи іншу, чи людина справді є праведною і каже, що ну, те, що ми зараз з вами про це поговоримо, це не вирішить ніякого питання. Про що тут саме мова? Яка тут мотивація? Що рухає цією людиною? На превеликий жаль, я мушу сказати з рукою на серці, що дуже часто, коли я чую, що ой, там не судіть, то, як правило, ця людина каже тому, що, або там ще інакше, залишімо суд Господу Богу. Ну, така фраза означає, що добре, то це означає, що щось таке, як журналістика, не має права на існування. Ну, бо ми ж і так всього не знаємо, все тільки знає Господь Бог, так? Документалістика не має права на існування, тому що от зараз люди їздять там по Херсонщині, по інших прифронтових територіях, знімають різноманітні передачі, фільми, показують, як воно було, як воно є. А хтось може сказати, ні, ну от ви показали, як є, але ж ви ще того, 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 того і того не показали, от тому то не судіть і не суджені будете. Ні, почекайте, люди, ша, спокійно. Ну, це бачення цього документаліста або іншого, інший зніме на іншу тему, під іншим кутом зору, але він представив так, як він це зустрів, так, як він це бачить. Чи так само не можна сказати, от не судіть, от я зранку проходжусь, у нас біля студії дивлюся, стоїть поліцейський, пише, якась жінка там пише якусь заяву. Щось сталося, я не знаю, чи вкрали щось, чи що. Теж можна сказати, що о, там не судіть, а звідки ви знаєте, на що та людина вкрала, розумієте? Так можна сказати, що ну давайте розформуємо поліцію, давайте не буде ніяких покарань за якісь злочини, тому що ж не можна судити. Ні, почекайте, спокійно. Не це мається на увазі. Мається на увазі не суди тільки заради того, щоб судити. Якщо ти маєш можливість зупинити злодія, зупини. Якщо з'ясується пізніше, що він краде того, що не знаю, вмирає з голоду, наприклад, ну дай йому того хліба. Ну, але якщо він краде, там, не знаю, для дози наркотиків чи алкоголю, то це вже зовсім інша історія. Розумієте? Дивіться, ми з вами, коли читаємо Боже Слово і розбираємося з оцим не суди, то насправді це все дуже непросто. Потрібно розібратися, для чого людина каже те, що вона каже.
Вона каже, бо хоче зупинити зло. Вона каже, тому що ділиться своїм болем. Вона каже, тому що хотіла би повчити когось і сказати, що ось дивися, тут і тут небезпечно, от сюди і сюди не ступай. Тут ти можеш там порізатися, буде тобі якась там біда, шкода. Не роби цього. Можливо, для цього потрібно розібратися. Дуже складно збоку сказати, що от я вже 100% знаю, це є тому, тому, тому і тому. Почекай, розберися, подивися, пізнай. А ще краще, розберися в собі. Ти особисто для чого це кажеш? Щоб відчути, що хтось поганий? Щоб понасміхатися? Чи щоб застерегти? Невідомо. Я вам сьогодні навів приклад двох викладачів семінарії. Я думаю, що багато різних католиків в Україні досвідчили плоди праці цих людей. Тому що ці викладачі впливали на тих семінаристів, ті семінаристи пізніше ставали священниками, ті священники пізніше працювали з багатьма людьми. То виходить, що плоди праці цих викладачів, вихователів, вони впливали насправді на багатьох-багатьох, а не тільки конкретно на цих семінаристів. Нехай нас повчать з вами добрі приклади, нехай Боже Слово сьогоднішнє, складне, непросте, буде для нас повчанням, напоумленням, що якщо ми щось кажемо, чому ми це кажемо? Амінь.